Павло Глазовий «Заморські гості». Приїхали в Україну гості з Канади. Походили по столиці, зайшли до міськради. Біля входу запитали у міліціонера, чи потрапити ми можемо на прийом до мера. Козирнув сержант бадьоро. Голови немає, він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста. А у нас там у Канаді нарікають знову, що у Києві забули українську мову. Підморгнув сержант лукаво і каже: зрозуміло, розбиратися у людях наше перше діло. Я ж побачив, що ви гарні і шляхетні люди, бо ж пана по-українськи розмовлять не буде.